Друзі, привіт! Сьогодні 30 серпня. Значить, завершили ми наші фундаменти під гараж і баню. Як тут цей узіл зроблений, значить, блок ФБС обмазаний мастікою, обмазувальною бітумною, поклеєний пінополістирол, взятий на грибки і така от щипоподібна мембрана вона називається. Поставили. Така вийшла гідроізоляція у підвалах. Тут три ряди блоків плюс армопояс. Висота армопояса така безумна, 60 см. От. Ну а стоїть він, як я вам показував, на монолітній плиті по краям п'ятки на 30. Сама плита на 15. Зараз ми засипаємо боковушки. От. І будемо приступати там з числа 4 до монтажу плит перекриття і починати робити коробки. Коробки з газоблока, а зверху декоровані обліцовочним кирпичом. Це у нас фундамент на баню, плита, так називаємо. Тут у нас п'ятка на 30, якщо ви пам'ятаєте, 30 висоти, метр ширини. Ні, 80 була ширина, 80. Два ряди блоків ФБС і зверху залита монолітна плита на 20 см. На 20 см. Це у нас хозблок. Він буде в рівень отмостки самої бані, тому в ньому залишився такий рівень. Тут монолітна плита, тому що тут буде теплий пол і ще буде набиратися висота цього фундаменту. Зараз там 20, ще 25 см буде набиратися і на бані, і на будинку за допомогою чорнової кладки кирпича. От. Хлопці відпочивають. Сьогодні розрахунок був, гарний день. Його любить кожен будівельник, день розрахунку. Ну і якби роботи вже майже немає після трактора. Зараз підрівняємо ґрунт і все. Ну, в процесі будівництва цей ґрунт будуть йти дощі, він буде сідати. Ну і потім вже перед укладкою ФМки це все буде там проходитись віброногою.
Вібріруватись цей ґрунт, буде просаджуватись, бетоніруватись отмостка, і на ню вже буде ложитись фемка. Тільки таким образом, тому що якщо цього не зробити, буде просідати там не один рік. Оте, що розрито, як бачите, там десь метр розрито збоку, буде просідати не один рік. От, до нових зустрічей. До нових зустрічей. Пока.